Давайте не будемо з вами забувати, як це було останнього разу, коли нас замкнули до дурки. Ми з вами тоді скотились на самісіньке дно, дно ганьби, дно відчаю. Були на це свої причини, але це ж може повторитись. Повторитись тут і зараз. Тоді ми виправдовували це іншими людьми, які знаходяться зовні, підлими, злими. А зараз ні. Зараз нам нема чого пояснювати кому, з ким порівнювати. Ми самі перед собою. Ми наодинці перед один одним, перед лицем добра і зла. Тільки не питайте мене, що таке добро і зло. Ми прекрасно вміли відрізняти одне від іншого в часи, коли сліпота була ще рідкістю. Погано, добре – це ж лише різні способи відрізнити своє ставлення до інших, з'ясувати свої стосунки з ними. А наодинці з собою це зайве, тому що там, крім себе самого, нема критикувати кого. Ви мені пробачте цю лекцію з моралі, але ви не розумієте і ніколи не зрозумієте, що це означає бути єдиним, у кого є зір у світі сліпих.